Георгій Верейський увійшов в історію мистецтва як російський художник, оскільки більшу частину життя жив і працював у Санкт-Петербурзі. Втім, народився він 1886 року у тодішньому Проскурові, де й минуло його дитинство. Отож після смерті митця вдова погодилася передати на батьківщину чоловіка його твори та деякі особисті речі. Так, у кінці минулого століття з'явився у Хмельницькому меморіальний музей Верейського. Згодом усі експонати передали до обласного художнього музею, де нині і діє розгорнута експозиція.
Кожного року ми змінюємо експозицію. Відвідувачі, які постійно бувають у нашому музеї, вони можуть спостерігати різні твори автора. Їх є дуже багато, більше 2,5 тисяч.
Георгій Верейський був митцем досить широких уподобань. Немає техніки, в якій він не спробував свої сили. Та найкращі його творчі досягнення пов'язані з графікою. У фонді Хмельницького музею зберігаються сотні малюнків, виконаних олівцем, туш'ю та акварелью, десятки офортів та сотні літографій.
Вона робиться на різних матеріалах. В даному випадку в експозиції представлені літографії від грецького літос – камінь, зроблені на камені спеціальному пористому літографським олівцем. І далі вже цей малюнок, який зроблено на кам'яній дошці, він відтискується на папері.
У великій спадщині митця центральне місце посідає портретний живопис. Художник створив численну галерею образів своїх сучасників – живописців, скульпторів, акторів, музикантів та письменників. Нині в меморіальному залі Верейського чимало полотен, на яких зображені рідні та близькі йому жінки.
Він двічі одружувався, і ось одна із жінок – це дитяча письменниця, інша, яка опікувалася його спадщиною, яка передала її до нашого музею. Потім художник цікавився балетом, театром, і тому в експозиції представлені образи балерин, драматичних актрис, а також його рідні.
Роботи Георгія Семеновича зберігаються у великих музеях Росії та у приватних колекціях. Проте найбільша частина творчого доробку майстра знаходиться саме у нашому обласному художньому музеї. С.Золота, Олександр Галянт для інформаційного випуску.